Я усвідомила, що кохаю тебе. Постривай, я люблю тебе. Одружімося. Ренако? Через мій тру. Ні ні, ні, це неможливо! Ти ж виконаєш моє бажання, правда? Що тобі треба? Я не стиль, дівчата, що цілують ось на третій день стосунків. О, ні це погано. Читачка я ще жодного разу не цілувалась. Я також. Ти ж казала, що не будеш на мене тиснути. Вона тобі подобається. Люблю тебе, милий янголятко. тобі ж теж подобається май. Кохаю. Я не можу цього прийняти. Я, я зовсім нічого не тямлю в любові, тому що я. Себе ж не люблю. Але я люблю тебе дуже сильно. Ти будеш моєю дівчиною? Та я ж ніколи не казала, що хочу мати дівчину. На сьогодні досить сестричко. Ти дивовижна? Жахливо. І все ще знаєш, я не можу нормально дихати. Гаразд, я хочу почути твою відповідь.